Хто він, що сонцем ставати не лінь, біль утікає від нього, мов тінь, і світлою думкою, серцем ясним йде на війну він із болем людським Унімастер. Його кабінет – це мов храм тишини, де знову відчуєш життя без вини, і вийдеш оновленим, легким, живим, з поставою гордою, серцем ясним Унімастер. Емоції, сльози, розмови втішні – все це ти відчуєш, немов у вісні. З запаленням гострим до нього прийдеш, проблему він вирішить, втіху знайдеш Унімастер. І спокій повернеться знову у тіло, думки полетять, мов відрощені крила, і біль відступа, наче тінь в ясний день, ти знову оживаєш у пасмурний день Унімастер. Він не пророк, а він просто людина. Може, за спиною носить він крила, думку гадаю, і звідки ти взявся, може, випадком на хмарі катався Унімастер.